Мороз, мороз. Це трендос. Що тут тут кіашка стоїть? Що це там таке знизу, бляха-муха? Що це там таке?
Що там, Вікторович, заглядаєш? Доброго дня тобі.
Добрий день, Павло Іванович, щось там нічого нема. То я заглядаю.
А там ніфіга не має бути.
Добрий день, Павло Іванович.
Я думав, ти на зимню гуму дивишся.
Та ні, дивився, чи там все нормально, все нормально.
О, глянь, де зимня гума.
Це ти якісь ці?
Нуляча.
Якісь ці бляха-муха, якісь не то, що зимні, це демісезонка.
Ну, не похоже на Гудієри, на Ханкоки, <laughs> але тепленько, хорошо, диви, не слизько.
Нормально, бо в мене вже, бач, трошки пробуксовочка, але я вже протектор стер. <laughs>
Так, гума-гума на кияшці в нас Піреллі стоїть, нормально себе чухає. За роботу.
За роботу, Павло Іванович.
Я тобі привіз.
Привіз?
Да.
А ну, показуй, що привіз. Дивіться.
І опа!
Ох ти що. Чорт забирайте, що цукор?
Цукор!
<laughs> Цукор.
<laughs> То є цукор.
Так, давай, беремо. Маленьку. Раз. Так. Пожди, ну, бо в тебе то нові, а в мене ж тоді місезонка, бляха, вже стерті протектори.
Ні, на зиму, на зиму треба зимню гуму.
Щоб я тут сорокача не дав.
Зимня гума для села сила.
Хопс. Next one. Так. Упс. Але бачу, тебе тут вулицю прогортають, порядок.
Да, дякую. Дякую, що прогортають, можна проїхати, все чітко.
Так, це у нас виробник цукру, якщо я не помиляюсь, Теофіполь, да?
Да.
Теофіпольський цукор.
Теофіпольський цукор. У кого будуть їсти теофіпольські бджоли. Розказуйте, хлопці, наскільки поправляються, важте їх.
Наскільки жирні бджоли стають, да?
Ну, мають же щось набрати.
Ну, коротше, кяшечка нормально волочить.
Нормально, можна ще кидати.
сто п'ятдесят кілограм. Небагато. Я думаю, для цієї машини це понти. Отако сюди поближче, все одно і зразу пересипав. О. Так. Де там в тебе цей чарівний жезл? Десь він тут. Ні, це не той. Десь тут. Чи я його наверх садив? А, ось тут. Бемс.
Що, будемо зразу молоти?
А я тобі хочу показати. Так.
Давай.
Ми вже з тобою, Павло Іванович, як старі пердуни.
Та ну.
Задихалися, поняв?
<laughs> Гріємося.
Зараз, бо тут. Ні, то ми нормально гріємося.
Мороз, треба рухатись.
Мороз такий хороший. От хто зараз дивиться відео, а ну розкажіть секрет, Того, щоб розшивати оці мішки. Тому що раз.
Може, з другої сторони.
Е, ні.
Раз добре,
Раз тільки чик, а другий раз, бляха, ніфіга не чик, не можеш попасти на той сузір'я лева.
раз добре, а раз ще краще.
Так, дивимося на цей цукор. Диви, який розсипається, грудочок нема. Кристал, ну не крупний, доволі дрібненький. Да?
Да, цей трішки лучше, бо було у нас трошки попадало з цим.
Я тобі скажу,
З грудочками, то вони трошки забивають.
ти скажу, попередній раз, як мололи, то е, нормально було, типу за два рази перебивав.
Не ті темпи.
А ще попередній раз, то були прям грудки, і воно прям, ну, тяжко його. Десь вологий цукор попав. Коротше, панство, що ми хочемо вам показати, Павло Іванович? Хочемо показати, як там він називається? З...
З Ц М, получається.
ЗЦМ. Розшифруй.
Зерново-цукровий млин.
Зерново-цукровий млин. І цукровий до нього пристало два місяці назад, і ми самі не думали, що так може статися.
Да, не думали, він виготовлявся як млин для зерна, щоб молоти товч для свиней. Але щось виходить, що цукру скільки на даний час ми вже.
В районі трьох тонн вже, плюс-мінус.
Ну, а зерна він змолов трошки менше, мабуть. А може стільки саме, да, да.
<laughs> З моменту установки. Це значить, Павло Іванович.
Получається, що він цукру трошки більше меле.
Це Павло Івановича кекнувся попередній млин, але тоді наше не було в планах, що треба робити цукрову пудру. А потім ми вже почали робити цукрову пудру, а Павло Іванович каже, ну давай змели в мене, <laughs> давай змели в мене.
Бо мені цікаво, цікаво.
Кажу, та бляха-муха, ну зараз залипне, оце все там, воно натягне, це ж гігроскоп такий, що капець натягне, буде все. Та давай, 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 давай. Коротше, на третій раз він мене вломав. І ми вже привезли сюди тоді перший раз три, три мішка цукру.
Ну, я думаю, ти не жалієш, як ти кажеш.
Взагалі не жалію. Але, але Павло Іванович мене підловив. Каже, я щось привіз, привіз цукор, у мене лежить в машині, каже, то той не доставай, <laughs> поїхали до мене.
<laughs>
<laughs> То ми його, коротше, тут мелимо і непогано виходить. Так, Паша, е- мели то хорошо. Давай ми зараз, точніше ти розкажеш людям е- механіку того всього. Не ідеально в деталях, хай догадуються.
Я дуже довго не буду розказувати, там нема що догадуватися. Е, Хто на мене підписаний, може зайти на YouTube канал, чи не підписаний, заходьте на мій YouTube канал Павло Загоруй. О, і там все детально є описано, показано відео, все дуже гарно показано, розказано, що складається цей млин, як він робився, і навіть є покроково, як я його збирав, там все можна подивитися. Одне, що скажу, що брав я двигуна чотири кіловати, брав Аїра настоящого на двісті двадцять вольт і на три тисячі обертів.
Що таке аїр?
Тому що Електромотор там розшифровується.
Ага.
Тому що китайські двигуни, вони пишуть на них, що чотири кіловати, там три тисячі обертів, вони того не витягують. От, і то, що треба було б тим млином на китайському моторі молоти годину, цей справляється буквально за двадцять хвилин. От, темпи помолу цукру в нас виходить взагалі за півтори години ми вміщаємося змолоти три мішки.
Чотири.
Я думаю, що непогані. Ну, це в нормальному темпі. Як спішимо, то й чотири виходить.
Я, я минулий раз в пік чотири.
Да.
двісті кіл за півтора часа. Ідеальної пудри.
Це треба вже спішити, працювати оперативно, коли планується відключення, да, спішимо і виходить в нас що і чотири.
Коротше, п'ятдесят кіл в час він бомбить.
От так.
Точніше, п'ятдесят...
Зроблений сам корпус з Т сто п'ятдесят бортової шестерні великої з внутрішніми зубцями, перерізана на двоє. У мене на YouTube каналі є з десятки основа металу, все проточено, підігнано, там є детально ротор цього млина. Як я робив, щоб вставлялися решета, швидко мінялися, бо замінити решето у нас ось такі решета. І нічого не потрібно мучитись, воно дуже швиденько от вставляється. Вставили, витягнули. От вся заміна решета, чи якісь проблеми десь не дослідкували, засипало млина і так само чиститься. Ви витягнули решето, зерно випало вниз, оце вам і вся чистка. Ішов до того, щоб воно було дуже швидко і практично.
Ну, це дійсно швидко і практично. Тому що я знаю, як в мене на млині міняється решета, три пів млина розібрати.
Да. <laughs> Тут ніяких розборок немає, все швидко.
Да, ну, е- п'ятдесят кілограм за півчаса. Трошки я не, не встиг договорити. Ну, тим не менше. Так, що це за бак такий? Якийсь нержавіючий, спеціально замовлений.
З нержавійки, з пральної машинки, спеці...
Це, спец...
спеціально знайдений з праль... з пральної машинки.
це бачите, сам завод стиральних машинок співпрацює з Павлом Івановичем. <laughs> Завод, завод Bosch, вставай і працюй.
Да, <laughs> стареньких.
<laughs>
Все, що викидають, все ми приміняємо.
Значить, ну, млин, коротше, гарно себе показує тут без, без всяких зайвих цих. Давай е, дві секунди продемонструємо. Я вже спеціально розпакував, тільки поставив решето, <laughs> не забудь, бо ми, бо ми
Ну, будь ласка. О, в нас вже були такі фокуси, що ми забували ставити.
думали, що дуже швидко мелимо. Думали, що класна напруга там чи ще щось класне.
Ні, не піде, його зразу треба помити, бо да.
Помити? Липке?
Воно не липке, але забите. З останнього помолу.
А ото мінуси, колеги, а то мінуси молоти пудру. Але е, молоти пудру — це не в один підхід. Молоти пудру — це не просто ви перемололи раз цукор, побачили, що то вже порошок і все. Ні. Молоти якісну класну пудру для бджіл, це вже так, я трошки зараз в своїй ніші. Е, якісну класну пудру — це складно. І, Павло Іванович, скільки ми з тобою різних варіантів перебрали за, за той час, щоб змолоти гарну якісну пудру?
Ого, майже тиждень у нас пішов.
Майже тиждень пішов.
Майже тиждень пішов, поки ми...
Постави, поставили задачу, що треба придумати, і дійшло.
Першого разу у нас вийшло, хлопці, що мололи, ми і пропускали її по чотири, і по п'ять раз. Але якось так в нас вийшло, що не дуже довго, я рахую, що це не дуже довго для такого результату, десь, ну, може, не тиждень, до тижня.
Не було. Да.
І пішло воно у нас все добре.
І пудра відповідної фракції. Яка фракція для пудри? Це вже дивіться на моєму YouTube каналі. Ну, для бджіл пудра за тебе, наприклад, не підходить. От просто є нюанс. Пудра за тебе для бджіл не підходить. Чому? Бо там є свої нюанси. Там е, фракція то правильна, але там немає, там є додаткові речовини, яких не потрібно для бджіл. Давай, підчищай.
Але ж я тобі скажу, що пудра за тебе, мабуть, людям ще й по ціні не сподобається.
Ну та, там виходить десь кілограм пудри гривень триста-чотириста, якщо ми беремо так.
Кілограм.
Кілограм. Бо там же ж п'ятдесят чи двадцять п'ять грам, п'ятдесят гривень.
Якщо дивляться менеджери А Т Б, звертайтеся, може ми що дешевше придумаємо.
<laughs> Ну, але тоді ми, ми, ми тоді будемо вимушені поміняти е, підхід до виробництва пудри, бо ми якби для м, сільського господарства робимо.
<laughs> Так, зараз для себе, а там
А то для людей, ну то теж, але вона не просто не буде довго лежати, то, бо, бо то треба вже оті домішки, да, є свої нюанси.
є свій нюанс.
Виробництво пудри — це, до речі, такий складний е, процес, там є всякі там, е, от як сьогодні Женя жалувався, що в Україні немає ні одної нормальної людини, яка б шарила по воску. От як я скажу, що немає ні одної толкової людини в галузі бджільництва, яка б шарила по пудрі.
Ну, а ти? То ти ж мені скільки за віск розказав, я взагалі думав, що його інопланетяни завозять.
Ну пожди. <laughs> То пожди, то пожди, ми ще захистимо дисертацію, от тоді вже люди будуть знати, що є людина, яка шарить по воску.
<laughs>
А поки що до того нам треба ще прагнути і робити. Але по пудрі дуже е, хочеться пасічникам українським сказати, що це не просто на кофемолці перебити, це треба реально волокти. Е, самий великий нюанс фракції. А вже коли виробляємо канді, там дуже багато великих нюансів. Ну, пудра — це база. Що там з тією сіткою? Чи, чи таку поставимо, то буде лучше.
Все, е, давай, ні, я йду мити.
А вона не липка?
Завершуємо з відео.
Вона не липка?
Ні, вона не липка, вона нормальна.
То якщо не липка, то тако підчистити став. Воно буде гарно пекти.
Та воно ще й нормально чиститься, я бачу.
Ну, просто зараз на дворі мороз і вологість низька дуже. І бачите, не, не, не липко.
І воно нам зіграє на руку.
Да, бо коли, до речі, теж дуже важливо, коли на дворі йде дощ, коли ви будете молоти пудру з, і дуже вологе середовище буде, то буде дуже складно молоти пудру. Є такий нюанс, і дуже важний нюанс. І тоді треба зразу там перечищати різними способами млина. І другий такий нюанс, якщо ви, якщо ви вдруг хочете зробити собі е, пудрувальний цех, то він повинен бути сухий.
Як наші хейтери розкажуть, та що там їй робити?
Та слухай, вже скільки розказують, я бачу, як люди жалуються на їхні канді.
Я, я так думаю, я так думаю, ті, що робити, Лежать собі на диванчику, чухають пузо і думають, як цих два дурні мучаться.
Да.
Вони це не пробували.
Вони не пробували, я тобі скажу, що є там ряд виробників в канді. Я бачу, що люди в коментарях пишуть, що а чо, а чо їхнє канді похоже на перетертий цукор з водою? <laughs> Тобто, ну, ну блін, ну народ, якщо ви хочете щось зробити якісно, доходьте до істини. А це складно.
Саме перше починати з фракції.
Да? І на кожному етапі, от зробити канді — це шість етапів. Якісне канді зробити — це шість етапів. От на кожному із етапів куча своїх нюансів, розбирайте їх подетально. Да, Павло Іванович? От дивіться, ми ж, ви, ви ж бачили, ми відкрили мішок. Зразу раз, ага, цей цукор сухий. Ага, раз, кристал дрібний. Але лучше перебивати, коли крупний кристал. Але головне, щоб воно було сухе. Да? Тобто етап підбору цукру вже є. Мінімум два нюанси ми вам зараз показали. Це мінімум. А ще ж є різні цукри. Так, запускай свій шар...
Різні виробники.
свій зе це ем.
Все, погнали. Всім щастя, радості, здоров'я.
Ні, то ми ж покажемо, покажемо, ще не прощайся, не прощайся.
А ми працюємо. Не прощаємося?
Не прощаємося.
Я вже думав, ти дасиш мені спокійно працювати.
Ні, не дам.
Не дасиш.
Ти ж знаєш, що я тобі не даю спокійно жити. Так, все.
Що ми його, може, зразу?
Ні, та совочком покажи зараз дві секунди перебити, щоб людям показати.
А, де то наше відеречко чистеньке?
Все, давай це відро змелим, там у нас зарядка сідає.
Та давай його зразу з мішка, бо коли то буде. Людей неділя хочуть відпочити, їм потрібна твоя пудра. Позвонили, замовили собі пару кілограм того канді, скільки хто хоче, та й все.
До речі, кому треба пудра, то Павло Іванович вам може зробити. тридцять п'ять гривень кілограм. Да, Павло Іванович?
Да, можемо зробити на замовлення. Я думаю, якби це...
Все, засипай.
Я б з цим і не мучився б, і не морочився б, брав би готове канді і...
Все. Показуй.
Мабуть, чуєте по звуку, що млин нормально оцентрований, він не бігає, нічого.
Навіть вібрації нема.
Да, зверніть увагу, що нічого тут не труситься, не підскакує. Все воно гарно йде.
А ну дай я покажу, як там висипається. Павло Іванович, я переходжу в роль оператора, а ну відкривай.
Пилюка, пилюка буде.
Ну ще не дуже сильно. Опс. Шурується, да? Бемс.
Ось тут так засипається. Можна підшкрабати, але ми якщо повний цей засипаєш, то воно набагато краще. Що, давай стопаємо, покажемо, що вийшло. Але це ще не готова пудра, це треба ще один етап. А ну, візьми так жменьку, ні?
А зараз я візьму, в мене ручки чисті, помиті. От, вже воно після першого помолу щось похоже.
Та воно вже, да. Коли пудра тако злипається до купи, це вже, значить, дуже дрібненька фракція.
Зверніть увагу, ще тут є, є кристалики, і через то ми її будемо перебивати ще раз.
Дуже видно добре, що поблискують от на відео видно. І це йде ще раз. Це треба в два етапи. Другий етап тут в даному випадку у нас виходить успішно. Ну, ми будемо зараз все бомбити за першим етапом. Е, ко, хто хоче більш детально, то то вже на другому каналі дивіться. А хто, а може вам сподобалася ця тема, Павло Іванович вам все детально вже тоді покаже. Правильно, Павло Іванович?
Да, пишіть, дзвоніть, звертайтесь.
А може кому ще треба такий млин даже, то Павло Іванович може вам ще зробити такий млин. Не знаю, що там цей, дзвоніть, пишіть, не забувайте, як то кажуть, він вам зробить такий млин. Це хто хоче, бо цей млин бомбить і пшеницю, і бомбить там шрот, і бомбить е- цукор. Він бомбить те, що треба. Но перший етап тут недостатній. Більшість людей залишається на цьому першому етапі, то неправильно, тому що пудро, пудрувальні машини вони дуже дорогі.
І фракція недоступна для бджоли.
Да.
Саме головне.
Так що, а тут воно вам буде все-таки треба. Коротше, підписуйтесь на канал Павла Загоруя і получіть в подарок великого е, трембіту.
<laughs> Задоволення, велике задоволення.
<laughs> Задоволення. Все, Павло Іванович, бомбимо.
Всім щасливо.
Давай петуху, ні? Все, все добре.